Привіт усім! Вітаю вас на телеканалі Дача. Ви дивитесь програму «Енциклопедія садівника» і ми, звісно ж, продовжуємо говорити про обрізку плодового саду, тому що ця тема є надзвичайно складною і дуже багатогранною. І знову ми говоримо у форматі запитання-відповіді, і точніше будемо вже детально проходити, то як же ж обрати правильно саджанець, на які критерії опиратися, щоб розуміти в майбутньому, що з ним робити. Привіт, Саша!
Добрий день.
Я думала, що ти зараз мене так десь стукне, скажеш, теж.
Я хотів перебити, бо вже не третина, вже половина пройшла життя.
А вже половина?
Половина життя вже.
Боже, Саша, я виправлюсь <laughs> в наступному випуску.
Нічого. Це не так важливо, просто дякую за третину.
Це...
<laughs>
Почалася весна, їдемо за місто і де побачили саджанці, там купуємо. То давай так, щоб у нас було практичне примінення наших випусків. Купила людина саджанець. Як одразу зрозуміти, правильний він чи неправильний? Мені то можуть сказати, це однорічний саджанець. Як я маю зрозуміти, що він саме однорічний? За якими критеріями я це визначаю?
Ну, дивися, ми деякі з них вже розглядали, зараз ми повторимо. Видно, що якщо це пагін, який, я вже завжди кажу, що те, що росло, було з листями під час вегетаційного періоду, та частина рослини — це і є пагін, потім він дерев'яніє і скидає листя, перетворюється на гілку. Тобто, якщо там є, видно, що це, наприклад, тільки одна зона росту, яка була в цьому році, то це і є якби однорічний саджанець. Просто інколи є трошки кроновані. Важко це так просто, якби був знав, підготовився, був би, можливо, взяв просто показати саджанець, де видно, що немає двох хвилів росту за 2 роки. Може бути хвиля росту за один рік, але немає, скажімо, визрівший в минулому році і здерев'янілий, мається на увазі і ще додатково рост.
Здерев'янілою вже такою.
Але, як правило, на цьому, чесно кажучи, не часто спекулюють. Просто буває навпаки ситуація, що особливо персик, який дає багато гілок, і при нормальних умовах можуть бути та ж абрикоса, можуть дати кронований гарний саджанець. І були випадки, коли в нас навіть казали, що це не двохрічний, а це, мабуть, трьохрічний саджанець. Тут більше завдання вибрати правильний саджанець з тої точки зору, яку ми вже проговорили, що коли ми купуємо саджанець, ми повинні вже прорахувати, яку ми хочемо висоту штамба, де ми хочемо мати гілки. І пам'ятаєш, ми говорили, що нам потрібно після того, як ми сконструювали в своїй уяві уже висоту штамба і так далі, тобто який ми саджанець хочемо мати, щоб ми мали можливість зрізати не менше третини, четвертина, третина, десь у цих межах зробити зріз. Тому що ми вже, я трошки повторю, раз ти задаєш це питання, можливо, я тобі нагадаю, ми вже говорили, що якщо ми хочемо штамб 80 сантиметрів, то нам треба зрізати на 100-110, а якщо ми купили саджанець, який має 120, то ми зрізаємо там, 10-20 сантиметрів, це фактично 1/6. А це значить, саджанець вже буде рости неінтенсивно, тому що прирости будуть, ми видалили недостатню кількість деревини для того, щоб стимулювати більш сильні ростові процеси. Для цього нам треба видалити, щоб стимулювати ці більш сильні ростові процеси, нам треба зрізати не менше як третину, четвертину.
А я зараз тобі поясню, чому я <clears throat> повертаюся до теми, яку, здавалося б, ніби ми вже проговорили ще й в прикладах.
Угу. Давай.
Я наступного разу таки ще й притягну, викопаю, <laughs> притягну цей саджанець. Значить, дивіться, яка історія. Я зараз його змалюю, а наступного разу привезу, і ми трішечки вже буквально будемо говорити.
Давай. Угу.
Значить, в мене є яблуня, яка точно, точно вже третій рік є на ділянці. Третій рік. Вона, от щоб не збрехати, ось така заввишки. Оператори не будуть збрехати, бо ми її знімали, вони її бачили. І вона, тобто це вже не однорічний, і вона виглядає отак. Іде просто паличка, і отут отакі три маленькі, щось, і не кільчатки, і незрозуміло, і точно це не гілочки, і не пагони, отакі три штучки. Я стісняюсь спросити, що робити <laughs> з цією історією? Чому я запитала саме про критерії вибору саджанця, да? Тобто на що ми опираємося, як чітко зрозуміти, о, ні, це нам не підходить. Тому що, ну ось же ж вибраний саджанець, ну, ніби все в порядку. А тепер маємо таку історію. І він не росте, йому вже точно третій рік, іде зрізати, він, по-перше, коротенький, оця штука, щоб ви розуміли, вона 50 сантиметрів. Як, коротше, убезпечити людину, що людина купила, а насправді це не саджанець, його просто треба викинути? Ну, може ж така бути історія? От в прикладі, я привезу наступного разу, серйозно.
Може. Дивися, от якраз ти розповіла випадок, який попадає чітко в ці параметри, які я задав. Параметри були які? Що нам потрібний саджанець не менше як 150 см, так? Ну там 120-130 може бути, якщо ми хочемо трошки нижчий штамб. А в нас
Всього він 50 сантиметрів.
50 це вже там на третій на рік, так?
Патичок.
Ну неважно, все одно він прирости не дав, це вже плодові утворення, які він... Чому це може бути? Як правило, це погана коренева система і може бути ще й на карликовій підщепі. Чому я завжди повторюю?
Тут знаєте, чому я це запитання ставлю? Тому що, ну, так люди можуть, ну, мої ж батьки купили його, якось купили. Ну, окей, вони не знали про те, що він має бути там мінімум 1,20 м. Да? Окей, вони не знали про карликову підщепу, я попрошу тебе зараз проговорити цей момент про карликову підщепу. Але в кульмінації я дуже хочу, щоб зрештою ти пояснив, будь ласка, от якщо ми так попались і таке взяли, це все, це гаплик, це викинуть, чи щось можна робити?
Угу. Ну, я би його поміняв, але дивися, тут ми можемо його, тут єдиний варіант. Ось у нас поверхні ґрунту, він росте, це зрізати його на повторний ріст. Чому на повторний ріст? Ну, я тут намалював, чи тут. Знову ж таки, нам треба зрізати дуже багато деревини, в даному випадку вже він не ріс, як звичайний, значить він програє йому по кореневій системі чи по ще чомусь, я зараз розгляну всі варіанти.
Угу.
Значить, нам треба видалити, як ми кажемо, для того, щоб підсилити ростові процеси, нам треба чим побільше зрізати. Ми можемо зрізати десь половину, ми можемо зрізати більше половини, і ми пробудемо ростові процеси. Це якщо саджанець просто був, скажімо так, не зрізаний, куплений уже, він був вже нестандартний, тому що він не попадає в класичні стандарти. Якщо це часто буває, в нього ще й дуже ослаблена коренева система, тому що це може бути, наприклад, це яблуня, ти сказала, так, там М9 підщепа, може бути інші карликові підщепи, там їх досить багато є, там 62, 396 та інші.
Яблуня, да.
Ну, в основному М9 використовується, це англійська підщепа, вона дуже слаборосла, але вона, як я казав, йде для веретеноподібних крон у ці сади. От якщо тут ще карликова підщепа і саджанець навіть на ній, він має бути повноцінний, він має бути все одно розсаднику, його вирощують як саджанець, вона повноцінно попадає в ці розміри 120-130. Але якщо це карликова підщепа і саджанець ще, ну, скажімо так, як би це коректно сказати, не зовсім правильно вирощений в розсаднику, вона ослаблена, то такі саджанці взагалі-то вибраковуються. Якщо він вже пішов на продажу, його купили, то якщо його не зрізати, тим більше тепер одне діло при покупці його треба було відразу десь отут зрізати. А зараз це вже трьохрічна деревина тут. Оця частина – це вже у нас трьохрічна деревина. Оці маленькі утворення, це означає так, ну це плодові утворення генеративного плану, які будуть давати плоди, і ростових процесів немає.
Вони отакунькі.
Тобто на них будуть дуже ослаблені плоди, тому що ми знаємо, що плодам мають відповідати сильні пагони, які несуть листя, і листя продукує поживні речовини, які, ну, скажімо, формують плід і так далі, пластичні речовини. А в даному випадку у нас не буде кому годувати, у нас просто покриється. Ну, скажімо, це так, такий буде дуже прискорений і зменшений період життя в цього дерева. Такі дерева довго не живуть, вони садяться, вони не дають ростових процесів, вони завантажуються плодами, декілька урожаю дають, виснажуються і відходять, старіють швидко.
Тобто, коли ми обираємо саджанець, давай від зворотнього підемо, який точно не треба купувати, який є за коротким, так?
Ну, за коротким. Тоді треба питати, от ми навіть коли знімали попередні сюжети, там були етикетки.
Так.
Має бути вказано на етикетці не тільки там вказаний виробник, ну, щоб це був хтось вже провірений, щоб можна було зібрати інформацію. Це я дуже часто кажу, що збирайте інформацію про виробника, хто виробник. Там має бути вказаний сорт, порода і підщепа. Тобто, якщо там підщепа не вказана, це можна допускати, тому що буває на один і той же сорт на різних породах, і не завжди розсадники роздруковують, яка підщепа, щоб не робити багато різних підщеп. То підщепу завжди уточняти потрібно. Тобто, яка підщепа? Якщо ми не обов'язково уточняти саму назву, просто слаборосла, середньоросла, сильноросла, сіянцева чи вегетативного походження, то я завжди казав, що люди приходять і дуже часто запитують саме слаборослі. Я кажу, у нас є слаборослі, але це не обов'язково має бути карликова. Тобто слаборосла вона може бути там трошки більше, ніж карликова, бо туди і середньорослі можна віднести. Але мається на увазі, що не бажано брати Для приватного сектору, так, карликової підщепи, тому що я завжди кажу, беріть сильно рослу підщепу, тому що стримати потім значно легше, чим викликати цей ріст, якщо дерево було куплене, саджанець був куплений, він такий, що його вже важко щось з ним зробити.
Карлик.
Це просто не стандарт, який вибраковується в полі розсадника.
Так. Тут я зрозуміла, ну ми вже не вибракуємо, він у нас вже третій рік, я його наступного разу привезу, ми подумаємо, що з ним зробити.
Жива істота, так, треба.
Да, тут на цьому завершимо, бо треба в прикладі його роздивлятися, ти маєш бачити цей саджанець. Я хочу ще порушити таке запитання, яке, на мій погляд, є важливим. Всі випуски, коли ми з тобою говорили і розглядали саджанці, взагалі посадковий матеріал щодо плодового саду майбутнього, ми розглядали однорічний саджанець. А чому так? А якщо я, скажімо, належу до нетерплячих людей, я думаю, як більшість, певно, глядачів <laughs> або садівників, і якщо я хочу вже наступного року отримати врожай, я можу обрати трьохрічний саджанець, я можу, чи я маю тільки на однорічні саджанці звертати увагу?
Угу.
Чи може він бути менший, як однорічний?
Ні, ну ось
От знову ж таки,
менше однорічний він бути не може. Це може бути куплена підщепа, на якій просто заокулірована брунька, яка зрізається і через рік тоді виходить однорічний саджанець. Дивися, є навіть такий саджанець, який в перекладі називається цвітучий саджанець, він називається кніпбаум. Це знову ж таки подібна форма крони. Це саджанці, які продаються в основному для фермерів, для господарств, які налаштовані на вирощування урожаю на продажу. Це крупні господарства, і там йде двохрічний саджанець з однорічною кроною. Це так називається цвітучий саджанець, кніпбаум. Це вже багато цих гілочок, які ми казали, веретеноподібним типом, які потім підв'язуються по веретеноподібному типу закладення, які підв'язуються до шпалери, вони розміщуються горизонтально. То за кордоном, там, де земля дуже дорога, і оренда, і просто купити, то там вважається нерентабельним, якщо ти в рік посадки, а там закладаються сади в основному двохрічним саджанцем, цим кніпбаум, якщо ти садиш саджанець, який не дає хоча б невеличкий урожай. Але чому я так підкреслюю, що це промислові сади? Тому що там підведена трубка, і через яку подається живлення, і там це називається фертигація, не просто вода, а розчинені в ній мінеральні добрива. Тобто дуже добре готується земля і все інше під поле, під посадку, садиться саджанець, наприклад, восени або весною, і вже на осінь можуть зібрати якийсь невеличкий, незначний, але все рівно врожай. Це то, що стосується там промислово, це так, щоб теж ми розглянули, щоб для порівняння.
для порівняння. Угу.
Що стосується приватного сектору, чаще всього у нас глядачі, мабуть, цікавляться там індивідуальними якимись садами, такими приватними, маленькими. Там можна купити як однорічний саджанець, до нетерплячих можна купити 5, 6, 7-річний саджанець. І крупномірні такі дерева ми вже теж, наприклад, їх реалізовуємо. І тут просто треба звертати увагу критерії вибору, в першу чергу, коренева система, тому що Найчастіша помилка – це розсадників і садових центрів, які займаються декоративним садівництвом.
Критерії вибору.
У них є чітка уява про те, що це має бути ком землі, і вони, викопуючи ком землі, наприклад, 5-7-річного дерева, вони вимушені обрізати сильно, тому що з комом землі важко підняти дуже важкий ком.
Ну і в півділянки ти ж не викопаєш.
І вони обрізають там 50-60 сантиметрів в діаметрі. Це дуже погано, тому що людина купує обрізану кореневу систему, вона там складається з чотирьох типів, там є провідні, всисні, проміжні коріння, так? А вони якраз купляють обрізані повністю всисні корінці і так далі. Такі дерева приживаються. Але чому я підкреслюю, що це розсадники, які займаються декоративним садівництвом? Тому що одна з програм, якщо ти пам'ятаєш, ми знімали, коли я говорив, що мікориза – це поєднання кореня, так, і грибків, міко і риза, поєднання кореня і грибків, вона буває як всередині, пам'ятаєш, ми говорили, так і назовні.
Так, ендо.
І от якщо, да, генна і мезо, і ендогенна.
Угу.
І якщо, наприклад, ми говорили про те, що хвойників і багато, навіть не тільки хвойників, є такі, яких на поверхні, я спеціально цю термінологію поки там можна буде подивитися, тому що, щоб людина чітко зрозуміла, якщо вони на поверхні, вони підсушуються, не всередині, так, кореневої системи, то оці рослини, вони дуже важко переносять пересадку без кому землі. Плодові ж вони легко переносять при температурі там, до 5-6 градусів тепла, при відносній вологості, ну не під прямим сонячним промінням. Були випадки, коли в нас саджанець згубився, наприклад, один раз таке колись було, загубився з осені, і ми його не побачили весною, це саджанець абрикосу. Він перезимував всю зиму з відкритою кореневою системою, ми весною його замочили, посадили і прекрасно росте. Тобто в такому випадку потрібно викопувати гарну кореневу систему, і без кому землі ми можемо викопати кореневу систему в діаметрі і 1,5 метра. Метр півтора це ми завжди викопуємо. Чому це так детально розповідав? Тому що якщо людина хоче не просто купити крупномірний саджанець 5-7 років, тому що якщо купити із поганою кореневою системою, то потім 3-4 роки лише буде йти на відновлення цього балансу. Нам прийдеться його, по-перше, дуже сильно обрізати, щоб баланс втраченої кореневої системи і надземної частини підрівняти. А взагалі, ну, прийдеться обрізку навіть не таку робити. Це буде зовсім інша обрізка, тому що ми побачимо, що у нас немає корня. Або він обрізаний в межах землі, або він просто погано викопаний. Якщо ж ми знайшли саджанець, який там старшого віку, але і навіть без кому землі, то це все рівно перше, що ми повинні подивитися, це коренева система. Вона має бути якомога більша, якомога краще викопана, краще це не обрізана, Там мають бути багатенько тоненьких корінців, які потім легше допомагають цьому саджанцю адаптувати.
Саша, я дуже дякую тобі. Не встигаємо ми проговорити всі критерії різниці між однорічним і багаторічним саджанцем. Тому і змушена попрощатися з вами, а точніше не попрощатися, а сказати до нових зустрічей у новому випуску на телеканалі «Дача». І нагадую, що нашим експертом є Олександр Андращук. Не пропустіть, вже в наступному випуску ми проведемо порівняльну характеристику, чим відрізняється однорічний саджанець від багаторічного саджанцю і який краще нам обрати, якщо ми хочемо оновити свій сад.